Всім привіт! Сьогодні знову з вами я, Аня, і сьогодні я буду розпаковувати солодощі, які мені подарували на день народження. І тому ось такий пакет багато солодощів. Так, їх багато. Тому дивимось, що там. І саме перше, це, я думаю, що буде. М, Ось такий прикольний напій рожевого кольору. Але я не знаю, що це за фрукт. Так, далі у нас. Ем... Так, оце, оце у нас мамба. Тут дуже багато мамб, завернутих в цікаві упаковочки. Далі у нас ось такі гіпопотами з кіндер. У, це у нас ціла пачка чупа-чупс. Тут їх так багато. Ого, класно. І тут їх на пачці пише, що їх тут десять штук. Так, далі у нас ось такий цікавий напій чупа-чупс. І те, про те, що я мріяла цілу вічність, це желейки Гаррі Поттер. Бачила їх вже не раз в магазинах, але не наважувалась купляти, тому будемо пробувати їх. Я надіюсь, вам сподобалось, тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па всім!